Господь говорить: шукайте високого, просіть, досягайте, і дано вам буде. Дуже часто от зараз багато хто просить і говорить, що йому не дано, йому не получається. Але дуже важливо, на якому шляху він стоїть. Чи він стоїть на широкому шляхові, який веде по похоті, по гордості, по противленні, чи він стоїть на вузькому шляхові. Адже Бог дає, коли людина просить. Головне бути дітьми Божими, адже навіть земні батьки дають своїм дітям все, що вони хочуть. Отож, важливо бути дітьми Божими, жити в змиренні та в Слові Божому. Дякую, у мене все. Більше інформації ви зможете побачити по силоці знизу. До побачення.